Твої хлопці, я з пацанами, я пригадую це фото нещодавнє.
Так. Так. Так.
А, всі вони, по суті, там четверо-п'ятеро хлопців, які постійно з тобою роблять всі акції, а вони, по суті, є дітьми, ну, більш-менш заможних чернігівців. Тобто вони і фінансують ті акції.
Ми разом фінансуємо ці акції.
Тепер виходить, що якщо ви, якщо ви підете, а ви підете до міської ради, то за те, що вони вклали гроші, отримують місця.
Так. Не за те, що вони вкла... Ти зрозумій одне. Гроші вкласти – це одне. Є багато пунктів, на які ми розбиваємо, хто піде і куди піде. І, звичайно, це буде там, за це буде відповідати лідер, навіть не я. Я запропоную, а там вже вирішать. На, на...
Так а як же децентралізація на місцях? От на місцях хай вирішують.
Послухайте, ну звичайно, але ж останнє слово за лідером. Ну, тобто я ж не можу бути стовідсотково впевнений. Лідер скаже, так, я реально бачив, що той працював, той працював, а може там, ну, там той не працював. Ну, тобто слово лідера теж буде зафіксоване.
Ну ти в міськраду хочеш йти.
Ну, звичайно.
Можеш сьогодні назвати там, хто теоретично міг би туди потрапити?
З моєї команди?
Ну, от перша п'ятірка, це, звісно, ще далеко, але кого б ти там хотів побачити, можливо?
Ну, це Олександр Федченко. Ну, це, по-перше, це мій найкращий друг, він є моїм заступником. Де-факто, тобто та людина, яка, якої, якій я можу довірити всі свої справи, яка займається всіма моїми справами, коли я не можу, коли я захворів або ще щось. Це Ілля Пригода. Ну, тобто це наша молода команда. Ну, ми хочемо привести до влади молодих людей. І навіть з однієї точки зору, послухайте, не як у Черновецького.
Як в Черновецького?
Черновецький – то трошки дурнувата людина, <laughs> ну, так то кажучи. У нас адекватні, молоді, розумні хлопці.
Двійку назвав ще.
Роман Корнієць. Роман Корнієць. <clears throat> Ще подобається мені людина, вона, ну, реально дуже допомагає спорту, це чемпіон світу з греблі Романчук Сергій. Він приєднався до нашої команди, він, ну, будемо так казати, він з нами співпрацював вже багато часу, але відкрито вже, ну, коли він вирішив, я кажу, Сергій, ти обдумай, бо тому, ну, тому що це має бути вже такий остаточний крок, щоб, ну, назад вже <laughs> кроків не буде.
Ну, от дивись, найкращий друг. Це знову ж таки скажуть, от йолки-палки, кумівство.
Так. А, а, а не кумівство, тому що друг – це не родич, це раз. По-друге, по ділам судіть. Діла робить, допомагає, всіляко допомагає. Все. Я ж не можу, ну, я заохочую всі.
А як же от зірки? Ну, бачиш, всі ж голосують за більш-менш розкручені прізвища. Ну, зрозуміло, що у вас буде, так як Чернігівщина – це базовий електорат, тут підтримує, ну, більш-менш переважно, так, Ляшка, то у вас є непоганий старт, непоганий відсоток. Але за рахунок відомих імен, можливо, його можна було б якось збільшити.
Та я не думаю, що, ну, тут потрібно. Я думаю, що в Чернігові <laughs> кожна людина відома, тому що у нас невеличке місто, і от кожен одне одного знає. Тим паче є напрацьовані округи, там, де ми працюємо, ну, там, І зараз, і з парламентських виборів, і з президентських, тому кожна людина у себе на округі, <laughs> на окрузі відома.
Якщо залишиться мажоритарка, ти не ризикнеш піти по мажоритарці.
Я б то і ризикнув. Я, ну, якщо чесно кажучи, ну, я впевнений в своїх шансах, впевнений в собі, ну, так і пожиттєво складається. Але я думаю, що там вже буде лідер вирішувати, ну, там, хто піде по списку, хто по мажоритарці.
Тобто жодної демократії.
Ну чому жодної демократії?
Вирішує лідер.
Та ні, ну, буде, буде вирішувати лідер, але, звичайно, ну, я ж не можу сам себе делегувати в список. Звичайно, я в себе за, за заслуги сказав, бо я буду перший номер в списку. Ну, але ж це буде, ну, якось, можливо, негарно. Там, перший я не піду, я б там пустив би якусь там людину.